Добрий день, шановні слухачі! Вітаю вас на черговому роз'яснювальному заході стосовно актуальних питань з реалізації податкового законодавства. Сьогоднішня тема – проведення фактичних перевірок. Порядок проведення фактичної перевірки визначає стаття 80 Податкового кодексу України. Фактична перевірка здійснюється без попередження платника податків. Фактична перевірка може проводитись на підставі рішення керівника або його заступника, або уповноваженої особи контролюючого органу, оформленого наказом, копія якого вручається платнику податків або його уповноваженому представнику, або особам, які фактично проводять розрахункові операції. Вручається воно під розписку до початку проведення такої перевірки та за наявності хоча б однієї з таких підстав. У разі, коли за результатами перевірок інших платників податків виявлено факти, які свідчать про можливі порушення платником податків законодавства щодо виробництва та обігу підакцизних товарів, здійснення платником податків розрахункових операцій, ведення касових операцій за наявності патентів, ліцензій та інших документів, контроль за наявністю яких покладено на контролюючі органи, та виникає необхідність перевірки з таких фактів. У разі наявності або отримання у встановленому законодавством порядку інформації від державних органів або органів місцевого самоврядування, яка свідчить про можливі порушення платником податків законодавства, контроль за якими покладено на контролюючі органи, зокрема щодо здійснення платниками податків розрахункових операцій, в тому числі із забезпеченням можливості проведення розрахунків за товари або послуги з використанням електронних платіжних засобів, ведення касових операцій, наявності патентів, ліцензій та інших документів, контроль за наявністю яких покладено на контролюючі органи, виробництва та обігу підакцизних товарів. Письмового звернення покупця-споживача, оформлено відповідно до закону про порушення платником податків установленого порядку проведення розрахункових операцій, в тому числі з незабезпеченням можливості проведення розрахунків за товари або послуги з використанням електронних платіжних засобів, касових операцій, патентування або ліцензування. Неподання суб'єктом господарювання в установлений законом строк обов'язкової звітності про використання реєстраторів розрахункових операцій або програмних реєстраторів розрахункових операцій, розрахункових книжок та книг обліку розрахункових операцій, подання їх із нульовими показниками. У разі наявності або отримання в установленому законодавством порядку інформації про порушення вимог законодавства в частині виробництва, обліку, зберігання та транспортування спирту, алкогольних напоїв, тютюнових виробів та рідин, що використовуються в електронних сигаретах, і пального, та цільового використання спирту платниками податків, обладнання акцизних складів витратомірами-лічильниками або рівнемірами-лічильниками, або масовими витратомірами, а також здійснення функцій, визначених законодавством у сфері регулювання виробництва і обігу спирту, алкогольних напоїв, тютюнових виробів, рідин, що використовуються в електронних сигаретах та пального. У разі виявлення за результатами попередньої перевірки порушення законодавства з питань, визначених у пункті 75.1.3 Податкового кодексу. У разі наявності або отримання в установленому законодавством порядку інформації про використання праці найманих осіб без належного оформлення трудових відносин та виплати заробітної плати без сплати податків до бюджету, а також здійснення фізичної особи підприємницької діяльності без державної реєстрації.
Фактична перевірка, що здійснюється за наявності підстави, визначеної у пункті 82.6 Кодексу, може бути проведена для контролю щодо припинення порушення законодавства з питань, визначених у пункті 75.1.3 Податкового кодексу, одноразово протягом 12 місяців з дати складання акта за результатами попередньої перевірки. Перед початком фактичної перевірки з питань дотримання порядку здійснення розрахункових операцій та ведення касових операцій посадовими особами контролюючих органів на підставі підпункту 21.10 пункту 21 статті 20 цього кодексу може бути проведена контрольно-розрахункова операція. Допуск посадових осіб до контролюючих органів до проведення фактичної перевірки здійснюється згідно із статтею 81 цього кодексу. Під час проведення фактичної перевірки в частині дотримання роботодавцем законодавства щодо укладення трудового договору, оформлення трудових відносин з працівниками або найманими особами, в тому числі тим, яким установлено випробування, перевіряється наявність належного оформлення трудових відносин, з'ясовується питання щодо ведення обліку роботи, виконаної працівником, обліку витрат та оплату праці, відомості про оплату праці працівника. Для з'ясування факту належного оформлення трудових відносин з працівником, який здійснює трудову діяльність, можуть використовуватися документи, що посвідчують особу, або інші документи, які дають змогу її ідентифікувати. Посадове посвідчення, посвідчення водія, санітарна книжка тощо. Фактична перевірка проводиться двома і більше посадовими особами контролюючого органу у присутності посадових осіб суб'єкта господарювання, або його представника, або особи, що фактично здійснює розрахункові операції. Під час проведення перевірки посадовими особами, які здійснюють таку перевірку, може проводитися хронометраж господарських операцій. За результатами хронометражу складається довідка, яка підписується посадовими особами контролюючого органу та посадовими особами суб'єкта господарювання, або його представника, або особами, що фактично здійснюють господарські операції. Тривалість перевірок, визначених статтею 80 цього кодексу, не повинна перевищувати 10 діб. На цьому у мене все. Дякую за увагу.